Якщо ви дійсно хочете змінити свій напрямок роботи, якщо ви хочете стати QA, я рекомендую вам проходити цей курс від QAGroup. Як показує мій особистий досвід, це приносить результат. Я отримала роботу, я про це мріяла. Привіт усім, мене звати Іванка, я випускниця 44-го курсу тестування програмного забезпечення від QAGroup. Трошки розповім вам про наше навчання. Воно відбувалося у два етапи – теоретичний і практичний. Ми не лише дізналися, хто такий QA, яку функцію він виконує на проектах, чим саме він займається. Ми загалом занурилися у сферу IT і зрозуміли, які етапи проходить програмне забезпечення у процесі його розробки. Дуже цікавим досвідом стало виконання дипломної роботи, під час якої ми не лише закріпили раніше отримані знання, а й прокачали так звані софт-скіли. Окремо хочу зазначити за самих викладачів, це не теоретики, це люди, які працюють в цій сфері, які володіють сучасними інструментами тестування. І завдяки цьому вони могли нам навести реальний приклад, який траплявся на їхньому досвіду. Це було дуже корисно у такі моменти, коли ми не могли зрозуміти, що саме вони нам хочуть розказати. Дуже корисним в плані отримання роботи було проходження інтерв'ю. Це було імпровізоване інтерв'ю, функцію роботодавця виконували наші викладачі. Цей досвід покликаний, щоб допомогти нам мінімізувати помилки, які ми можемо робити під час проходження інтерв'ю з реальними роботодавцями. Особисто я могла і не проходити таке імпровізоване інтерв'ю, тому що на цей момент я вже отримала роботу. За тиждень до захисту диплому у мене було реальне інтерв'ю з роботодавцем, і на наступний день після захисту я отримала пропозицію роботи, на яку, звичайно, погодилася. Якщо ви дійсно хочете змінити свій напрямок роботи, якщо ви хочете стати QA, я рекомендую вам проходити цей курс від QAGroup. Звичайно, легко не буде. Вам потрібно буде багато над собою працювати, багато вивчати матеріалів, виконувати багато домашніх завдань. Будьте готовими до того, що коли в неділю ваші рідні <laughs> будуть сидіти в телефонах чи дивитися якісь фільми, вам доведеться переглядати уроки і робити домашнє завдання. Але зрештою, як показує мій особистий досвід, це приносить результат. Я отримала роботу, я про це мріяла, я дуже задоволена, за що я вдячна QAGroup.